Сьогоднішнього уроку взаємопов'язані величини: загальна маса, маса одного предмета та кількість предметів, таблиця множення та ділення на число дев'ять. Перед вами малюнок. Скільки ягнят ви бачите? Троє. Яка вага одного ягня? п'ять кілограмів. А яка вага трьох ягняток? Як дізнатися загальну вагу ягняток? Потрібно вагу одного ягня помножити на кількість. А скільки ягняток ви бачили? Вірно, три. Отож, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять кілограмів вага трьох, трьох ягнят. Як дізнатися, скільки важить одне ягня? На екрані ми бачимо троє ягнят. Вага їхня п'ятнадцять кілограмів. Яка ж вага одного ягнятка? Потрібно загальну вагу усіх ягнят розділити на кількість ягнят, і ми дізнаємось вагу одного ягня. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять кілограмів. Вага одного ягня. Як дізнатися, скільки ж ягнят? Перед вами смайлики, які приховали нашу кількість ягнят. Але ми знаємо, що загальна вага їхня п'ятнадцять кілограмів, а вага одного п'ять кілограмів. Щоб дізнатися кількість, потрібно загальну масу поділити на вагу одного ягня. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три штуки. Кількість ягнят. Закріпимо наші знання. Перед вами малюнок кавуна. Вага його шість кілограмів. Придбали вісім таких кавунів. Яка їхня загальна маса? Що потрібно зробити? Потрібно шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім кілограмів. Маса восьми кавунів. Відповідь: маса восьми кавунів сорок вісім кілограмів. Дякую вам за увагу та навчання.